Підтвердилось платне розмитнення електромобілів з 2026 року. Тепер вже офіційно. Голова комітету Верховної Ради пан Гетманцев на своєму телеграм-каналі повідомив цю новину. Тепер розмитнення електромобілів з нового року буде платитись по повній, що називається. Але які варіанти є зараз? Зараз є сенс купувати ці машини, і на це є буквально місяць-півтора часу максимум, щоб встигти підібрати, купити автомобіль, привезти його в Україну до нового року. Встигти це, власне, зробити по так званому нульовому чи пільговому розмитненню, кому як зручніше. Про це я знімав детально відео на Ютубі. Будь ласка, переходьте, дивіться. Тут я розповідаю, який приблизно буде розрахунок митних платежів з нового року, скільки це буде коштувати, наскільки зростуть вартості популярних автомобілів, таких як Tesla, Nissan Leaf, BMW i4. А хто хоче замовити електромобіль зі Штатів, залишайте свої заявки під цим відео, пишіть мені в Директ. Якраз ще є час підібрати і привезти доволі хороші варіанти. Тому що чим далі, тим більше буде ажіотаж на ринку. Він і без того був доволі шалений від українців, які між собою бились. А перед Новим роком, в останні кілька місяців, це буде там, я не знаю, що творитись. Тому поки є час, можемо вам привезти доволі гарний автомобіль зі Штатів.